Шість порад блаженного П'єра Джорджо Фрассаті для сімей на Великий піст. Великий піст пропонує нам зосередитися на своєму духовному житті і наблизитися до Бога. Однак набагато легше пережити благодатний період Великого посту, надихаючись численними святими церкви. Життя блаженного П'єра Джорджо Фрассаті, якого канонізують вже влітку 2025 року, може стати джерелом такого глибокого натхнення. Коротке, але насичене, воно є прикладом чеснот, які можуть збагатити наші практики Великого посту і покращити сімейну динаміку. Жертвувати з радістю. Незважаючи на своє заможне походження, П'єр Джорджо обрав скромне життя, часто роздаючи своє майно тим, хто цього потребує. Навіть знімав взуття зі своїх ніг. Він ставився до посту не як до тягаря, а як до радісної можливості, часто запрошуючи друзів приєднатися до нього у його духовних вправах. Сім'ї можуть брати з нього приклад, приносячи жертви Великого посту з позитивним духом, перетворюючи виклики на спільний досвід зростання. Відданість служінню. Фрассаті присвячував багато свого часу служінню бідним і хворим, часто даючи нужденним їжу, комфорт і спілкування. Втілюючи практичний підхід до милосердя та спільне служіння, сім'ї можуть зміцнювати зв'язки та розвивати співчуття, роблячи служіння наріжним каменем дотримання Великого посту. Поглиблення молитовного життя. Відомий своєю глибокою любов'ю до молитви, П'єр Джорджо часто проводив години в роздумах і брав участь у реколекціях та богослужіннях. Він прокидався рано, щоб сходити на месу, а потім щодня проводив години у молитві. Під час Великого посту він ще активніше розвивав своє молитовне життя, беручи участь у великопісних реколекціях і богослужіннях, таких як Хресна дорога. Для сімей це може стати натхненням, щоби поглибити своє молитовне життя під час Великого посту, знаходячи моменти для колективних роздумів і духовного єднання. Баланс гумору та скромності. Незважаючи на своє шляхетне походження і академічні досягнення, П'єр Джорджо був скромним і відкритим. Він часто жартував, щоб підняти настрій і принести ближнім радість. Навіть коли до його смерті залишалися лічені години, він не хотів здіймати зайвий галас, оскільки його бабуся щойно відійшла до Господа. Сім'ї можуть наслідувати цей баланс, сприяючи створенню такого середовища, де гармонійно співіснуватимуть віра і радість.
Відважна адвокація. П'єр Джорджо безстрашно жив у світі згідно зі своєю вірою, відстоюючи права працівників і гідність кожної людини. Він часто брав участь у мирних акціях протесту та мітингах, виступаючи за соціальну справедливість і солідарність. Його мужність заохочує сім'ї обговорювати соціальні питання та брати у них активну участь, розвиваючи активну, зовнішньо орієнтовану віру. Любов до сповіді. П'єр Джорджо справді любив ходити до сповіді. Якось він навіть зупинив на вулиці священника, бажаючи негайно приступити до сповіді. Оскільки сповідь особливо важлива під час Великого посту, батьки можуть заохочувати своїх дітей до сповіді, вказуючи на його приклад. Як бачимо, впродовж Великого посту роздуми про життя П'єра Джорджо Фрассаті можуть надихнути сім'ї жити своєю вірою з радістю, служінням, молитвою, смиренням і відвагою, збагачуючи свою спільну духовну подорож.